Звідки взагалі самі?
З міста Кам'янки-Бузької, Львівська область.
І, і яка ситуація, як так сталося?
Ну, я їхав е, на Стрий, на Стрий, і мене зупинив працівник ДАІ і сказав, що мій номерний знак зафіксувала система «Рубіж», що моя машина знаходиться в арешті. І я тоді просив пред'явити якісь документи, в якому арешті. Вони нічого мені не пред'явили. Е, і казали, казали вийти з машини, прошу прийти і тоді ознайомитися з документами. Я на що відмовився відходити з машини, е, документи їм пред'явив. І все, і чекав, і сидів в машині. Зупинили вони мене в восьмій двадцять ранку, двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого липня. І все, і я так чекав, потім е, так ніхто не викликав слідчу оперативну групу, приїхала е, слідча оперативна група, і десь, ну, я знаю, години три не було ніяких дій. Тоді е, мене повідомили, що з міста Кам'янки-Бузької виїхали е, з виконавчої служби.
А чому аж звідти?
Ну, я, ми з міста Кам'янки-Бузької, це все йде виконавець провадження з міста Кам'янки-Бузької. І тоді і, і я ще почекав десь годин п'ять, поки він приїхав. Тоді він каже, що моє майно арештоване, машину поставити на штрафмайданчик. На що я сказав, пред'явіть якісь документи, е, чого арештована машина. Тоді він е, мотивував тим, що в нього є е,
Вимога?
вимога з пенсійного фонду, і йому того достатньо, щоб він е, конфіскував у мене машину. Я на що йому відповів, пред'явіть мені мотивоване рішення суду. Вони кажуть, що мені не треба рішення суду, я вас заберу машину е, будь-якими шляхами.
Тобто це вже тягнеться від двадцять п'ятого, від вчора, так? Від вчора зранку.
Від вчора зранку,
Тобто ви тут стоїте на трасі вже від, від якої години?
Ну, більше доби стоїмо.
Розкажи про протокол.
Е, Е, моя, е, моя справа зараз знаходиться в апеляційному суді, е, оскарження йде.
Зараз, зараз.
Ми спеціально вчора їздили, брали оцю копію, щоб пред'явити працівникові В Д С.
Тобто, що ще рішення остаточного немає, тому що справа знаходиться в апеляційному суді, так?
Немає. Апеляційному суді, так. І на що я йому пред'явив цей документ, він каже, це не, не звільняє вас відповідальності.
від відповідальності. Угу.
Ну,
Тобто, якщо зараз з Кам'янка-Бузька приїде от, е, ну, ця служба, і вона захоче забрати вашу машину, які ваші будуть дії?
Ну, ми сиділи в машині, я і ще четверо людей, е, закрилися і про нічого не давали їм з- незаконно забрати мою власність приватну.
За, як, а як,
Е, я н- ще працівники, на просьбу працівників ДАІ, щоб вони склали протокол затримання.
зараз, зараз. Який то канал?
Вони ск- сказали, що ми не будемо складати ніякого протоколу затримання. Їм це не потрібно. Вони е, керу- керувалися тим, що е, ну, ну, зафіксувала система рубіж і, і вони зупинили ці.
Зараз, зараз. Угу. Який ви канал?
Ми місцевий наш. Ну, ми в інтернеті новини виставляємо.
Місцевий. А.
Можете ще показати оц- цей свій документ?
Місцевий канал.
Руслан, познімай.
Розкажи про те, що тебе тримали весь час без протоколу про затримання.
А як називається?
Світлана. А, е, <laughs> канал Лан.
Лан. Ага.
Ще хочу додати, що е, на просьбу мою, щоб з- склали протокол, не складали.
Добре, добре. Угу. Добре.
І от не- нещодавно, пару годину тому, ми дізналися, що протокол був складений вчора е, близько дев'ятої години
Дякую.
Вечора.
е, вечора. І були свідки, що підписали, що я відмовився від е, підписів, підпис, підписувати цей протокол і відмовився е, пред'явити документи. Але я пред'яв- документи пред'являв, на що в мене є відеозйомка, і м, не знаю, вони.
Ще вечором, каже, я ходив, щоб зложили.
Ну, вечором, е, та, вечором десь е, затримання є, але він сфальсифікований.
Тобто протокол зат- е, затримання, та? Чому? На якій підставі чого?
Так.
Та? Вас затримали, ви хотіли, щоб вам склали цей протокол і
Е,
Вони не зложували.
показали.
Так, так.
Угу. А тепер, як кажуть, що вже його ще вчора були склали, то на підставі чого вас були зупинили? Що там пише?
М, Ми не бачили, вони так
Чи ви не бачили його в очі?
Ні.
пред'явили і не показали мені так. І не дали дуже добре ознайомитися.
Угу. Ну, то ви тепер будете чекати подальших дій, так?
Ну, ми не знаємо далі, що робити. Ми намагалися рухатися е, транспортом, нас блокують е,
Зараз буде пікетування.
От працівники стоять, от.
працівники Д- ДАІ. Я питаю, чому ви блокуєте, вони, вони кажуть, вони мовчать взагалі, не говорять нічого.
Нас послали, ми стоїмо.
Угу. Тобто зараз їде з Кам'янка-Бузька ця служба.
Там питання рішайте. Не їдуть ніхто, вони вчора були.
Вчора вони були, не, не знаю, що вони рішили. І поїхали, з- е, вони сиділи десь до одинадцятої години вечора і поїхали додому.
Робіть, що хочете. Стійте.
І не знаю, нині стоїмо, міліція нас не відпускає, що робити, ми не знаємо.
Тобто фактично відбувається те, що зараз даїшників уже другу сутку поряд, підряд, двоє чоловік і машина, автотранспорт, який державний є, нам належить, замість виконування своїх безпосередніх обов'язків сторожить Молодих людей, намагаючись у них забрати в злочинний спосіб їхнє майно, тому що рішення суду немає, всі документи свідчать про те, що вони не, не вправі і вимагати цього. І виконавець, який постановив арешт машини в систему «Рубіж», він, по суті, скоїв злочин, тому що йому відомо, що ухвала суду існує про те, що ну, немає рішення суду про те, що майно потрібно вилучати. Тобто, такі, окрім цього, їх у восьмій годині ранку учора затримали, і тільки вчора в дев'ятій вечора нібито вони склали протокол. Про що їх не повідомили, а ми зазняли на камеру, прийшли, запиталися, на підставі чого їх тримають, де протокол про затримання. І виявляється, вони мали, вчора склали без їхнього відома вечором, тобто їх протримали дванадцять годин, не складаючи протокол про затримання, і лише зараз пред'явили, і пред'явили протокол, який підписаний двома невідомими людьми, при тому, що вся машина може засвідчити, що насправді ніхто їм не пропонував ніякий протокол скласти, а вони самі бігали, просилися, складіть протокол про затримання, щоб ми мали документ, який можна оскаржити. Бо якщо незаконно затримали, в протоколі ж пишеться, за що затримується, то ми йдемо і будемо його оскаржувати. Виявляється, цього всього не було, і вже лише на камеру, коли ми зайшли, тільки що запитали підстави, йде протокол, появився протокол, складений вчора, невідомо ким підписаний. Тобто тут на лице порушення як зі сторони Д В С служби, виконавчої служби, яка неправомірний спосіб поставила в арешт машину, і порушення з точки з боку даїшників, які затримали машину, тримали, не склавши протокол, потім протокол сфальшували, знайшли якихось понятих, як поняті могли це підписати, коли тут свідків більше, ніж двоє понятих.
І в нас є зняти на відео.
І окрім цього використовується не за цільовим призначенням транспорт і робоча сила, яку ми оплачуємо, вони вже стоять другі сутки. Просто от подивіться, двоє, двоє чоловік получають зарплату, транспорт стоїть, замість того, щоб дійсно злочини якісь розслідувати, шукати, хто є винуват.
Угу. А представтеся, будь ласка, хто ви є?
Громадський діяч Святослав Грабовський.
Громадський діяч, так?
Так, це зателефонували, оце я приїхав, також роблю матеріал по, по цій ситуації, бо